Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про комах. А яких ж комахи є в нашій місцевості? Яких ви знаєте? Давайте пригадаємо. Діти, ви вже помітили, як гарно і тепло на дворі. Весна повністю володарює, дерева вкрилися листячком, сонечко світить високо і пригріває тепло та ласково. У цей час уже, певно, прокинулися ті, хто всю зиму спав солодким сном. Чи знаєте ви таких тварин? Назвіть їх. Так, це ведмідь, борсук, їжачок. А ще взимку сплять маленькі істоти, добре вам відомі. Відгадайте загадку про них. Всюди пролізають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила, але це не пташка. Дітки відгадали? Звісно, це комашки, звісно, малята, погляньте, як багато, які вони різноманітні, ці комашки. Ви всі їх бачили, ви всі за ними спостерігали. Комахи – це чудо природи. А яких комах ви знаєте? Так, це жуки, так, різні солдатики, довгоносики, хрущі, жук-сонечко, так, ще це мухи, комарі, бабки, метелики, так. А що роблять комашки взимку? Так, узимку комахи сплять, відпочивають у своїх домівках. Бджілки у вуликах, мурашки у мурашниках, жучки у ґрунті, у нірках або просто під корою дерев, де їх майже ніхто не турбує. Де ми можемо зустріти комах? Вони живуть скрізь – у траві, на землі, під землею, на воді, під корою дерев. А пригадаймо правила поводження з комахами. Так, не можна ловити комах, не можна брати до рук, не можна класти в кишені або в коробки. А давайте розглянемо деяких з них. Хто тут зображений? Ось послухайте віршик. Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи, може, квітка біла, бо крильця білі пелюстки, і в квітки білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Так, дуже гарний віршик, так, про метелика. І ось такий метелик, квітко-метелик, хоче з вами познайомитися. Розумненькі ви малята, хочу з вами я пограти у гру, хто більше назве ознак, що у метелика є.
Діти, а давайте назвемо якнайбільше ознак метелика. Який він? Веселий, пруткий, яскравий, чарівний, тендітний, так? Квіткометелик приніс із собою до нас дуже багато карток з його друзями. Так? Ось ми з вами прослухали віршик про метелика на квітці. А скажіть мені, будь ласка, чому метелики люблять сідати на квіти? Так, тому що метелики п'ють нектар із квітів, звісно. А що спільного у метеликів і у квітів? Вони такі ж яскраві, так, вони, метеликів крильця чимось схожі на пелюсточки квітів. Так, молодці, малята. А давайте ж познайомимося з друзями квіткометелика. Хто вони? Дізнаєтесь, відгадавши загадки. Жучок – це яскравий, моторний, спинка червона, у крапинку чорну, сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Так, це сонечко. Розкажіть мені про нього. Сонечко маленький жучок, так, кругленький, у нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок. Сонечко вміє літати, повзати по травичці. Якщо взяти легенько в руки, повзатиме й по долоні. Перелетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Діти, сонечко дуже корисна комашка, адже вона живиться шкідниками, попільницями, які нищать садові рослини та городину, випивають з них соки. Яскраве забарвлення захищає сонечко від хижаків. Закрийте оченята, прислухайтесь, чому це наша галявина так гуде? Так, ми чуємо справжній бджолиний хор. А який він? Голосний, так, малята. А як ви вважаєте, про що розмовляють бджоли? Бджілки своїм гулом повідомляють один одному про те, на якій квітці більше нектару. Чи подобається тут бджілкам? Так, на квіткам дуже подобається бджілкам, тому що вони п'ють з них нектари, так.
Послухайте віршик про бджілку. На кульбабці золотій трудиться бджола, із квіток смачний нектар повно набрала і несе його у вулик, щоб збирати з нього мед. Бджоли – справжня окраса нашої природи. У бджілок гарні, смугасті, пухнасті шубки. А як ви вважаєте, для чого вони потрібні? Щоб захищатися від хижаків. Своїм яскравим вбранням вони відлякують птахів та інших тварин. Бджоли збирають і несуть нектар до вулика, щоб зробити з нього мед. А пилком бджоли годують своїх дітей. Погляньте уважно, як веде себе бджола на квітці. Вона вовтузиться, ворушиться, метушиться. Таким чином до її волохатого тільця прилипає пилок. Прилетіла бджілка у вулик, принесла пилок і крапельку нектару. Віддасть все іншій бджілці, а сама знову повернеться до роботи. Таку бджілку називають робочою, а працьовитих людей порівнюють з бджолами. Працює, як бджілка. Коли ми з вами будемо виходити на прогулянку, потрібно дивитися під ноги. Подивіться, що це за хатинка-пірамідка? Хто там може жити? Хто живе в такій хатинці? Так, ми можемо в ній побачити дружню родину мурашок, які глагодять чи споруджують свій багатоповерховий будинок із численними ходами, переходами, коморами та дитячими кімнатами. Мурахи працюють дуже злагоджено. Кожен має свій обов'язок. Одні несуть на собі соломинки для будівництва, інші шматочки кори дерев, гілочки, листочки, свою їжу. Яка на вигляд мурашка? Так, вона маленька, чорна, у неї голівка, тулуб та шість лапок. Чи то стрибає вона, як коник? Ні, вона повзе. А як називається будинок, де живуть мурашки? Мурашник. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття, тому мурахи дуже корисні комахи. Люди оберігають мурашники, встановлюючи навколо них огорожу. А ось послухайте ще одну загадку. Його пожива – це листочки, домівка – деревце чи кущ. З'являється щотравня точно, поважний, симпатичний Це хрущ, малята, так. Хрущ великий, коричневий, з чорною голівкою та рудими пишними вусами. Де ми можемо знайти цього жука? Так, на гільці дерева. А як ви гадаєте, чому хрущі живуть на деревах? Вони живляться молодим листям, звісно. Що можна сказати, що хрущ шкідник, адже він поїдає молоді листочка молодих дерев. Але який він гарний, який це жук за розміром? Великий. А яке в нього тільце? Довгасте, овальне. Яке забарвлення у хруща? У нього коричнева спинка і чорна голівка. Скільки ніжок у хруща? 6. Що він робить за допомогою ніжок? Повзає. Де може повзати хрущ? По траві, гілках дерев чи куща. На спинці хрущика цупкі крила, а під ними ще є одні тоненькі та прозорі. А як ви гадаєте, навіщо вони потрібні жуку? Так, щоб літати. Хрущі зазвичай полюбляють літати ввечері або вночі. Пам'ятаєте, є такий віршик у Тараса Григоровича, ми з вами його теж читали і вивчали. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. А чи хтось з вас бачив коли-небудь, як літає хрущ? Що він робить, літаючи? Розправляє крильця, піднімається в повітря, голосно гуде. Хрущі прокидаються і вилазять із землі завжди у травні, тому як у цій порі їх так багато. З цієї самої причини хрущев ще називають майськими або травневими хрущами. Діти, ще деякий час можна спостерігати за поведінкою хруща. А як ви гадаєте, чи сильний це жук, чи ні? Скажіть, будь ласка, він сильніший за нас? Звісно, ні. Чи може хрущик нас образити? Ні. А ми його? Так, можемо. А як ми можемо йому допомогти? Не заважати йому, не ловити його, не садити в неволю. Малята, отже, яких комах ми сьогодні з вами пригадали та бачили? Метелика, жука сонечко, мурашку, а також познайомилися із хрущем, так? А яка головна ознака комах?
Те, що вони мають шість лапок, звісно. Що буде з квітками, пташками, якщо зникнуть комахи? Так, вони теж загинуть, тому що комахи допомагають опиляти квітки, так? А пташки знищують чи комах їдять їх, але вони допомагають керувати кількістю комах. Якби пташки їх не їли, комах було б занадто багато. А так вони підтримують один одного. Комахи в природі дуже потрібні, але, як це не сумно, вони є кормом для птахів. Якщо зникнуть комахи, загинуть і птахи. Комахи є прикрасою нашої природи. Уявіть собі, що ви лежите в траві і не чуєте дзижчання комах, не бачите, як клопочеться біля квітки бджілка, як маленький мураха кумедно тягне довго соломинку, як довірливо сідає вам на долоньку метелик. Світ видається сумним, нецікавим, неживим. Не знищуйте комах, адже ви великі, а вони такі маленькі і беззахисні перед вами. Ось ми з вами пригадали всіх комах, які є в нашій місцевості. У нас вийшло таке цікаве, пізнавальне заняття. Я сподіваюся, що ви все запам'ятали і вам все сподобалось. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей!